Доброго дня! Сьогодні я хотів би зупинитися на дизайні наших бутилок і на книзі сто п'ятдесят алкогольних рецептів. Дуже багато людей мене просили, щоб я її зробив в електронному виді, тому що є багато моментів, що людина не може підійти сьогодні на пошту, або її нема взагалі в місті, або вона за кордоном, або вона хто знає де. Тобто жива, живий варіант книги дуже тяжко одержати. Тому я зробив такий електронний вид, так як ви просили, зробив ціну в два рази дешевше. Тобто ви тепер купите цю книгу не за триста гривень, а за сто п'ятдесят. Після оплати вам приходить на пошту, на Viber або на Telegram, на будь-який меседжер приходить лінк такий довгий, ви його нажимаєте, скачуєте книгу собі на телефон або на комп'ютер і користуєтеся. Повністю авторські всі рецепти, тобто тут є перечень інгредієнтів, як робити. Тут є такі замітки, але ви замітки вже собі будете писати в своєму листочку, тому що це електронний варіант. От така ситуація. Дуже багато людей просили, тому ми вирішили так зробити. Тим більше от такі наші реалії. Я так думаю, що мені давно вже пора було то зробити. Я чомусь до того не додумався сам, аж поки люди почали писати, і от ми таке зробили. Тепер наші напої будуть мати отаку емблемку. То є емблемка Львова. Ми попросили дизайнера, щоб він нам розробив таку етикеточку. Тут буде назва, тобто яблучний віскі, і ззаді буде наш логотип. Тобто, щоб людина, коли получає такий напій наш, щоб вона зразу знала, що це є від нас. Тобто на всіх прямо бутилках буде отака емблемка наша, емблемка Львова. Майте на увазі, от як вона виглядає на нуль цілих п'ять десятих літра, це на нуль цілих тридцять п'ять десятих літра. Внизу під відео сайти олег карп крапка ком, переходите, там, де курси, там ви можете заказувати книгу собі, там, де готові напої, можете набирати, заказувати той напій, який вам подобається. Тобто, які є в наявності, вони є на сайті. Як ті, що на сайті в наявності, є в наявності і так. Якщо на сайті їх нема, допустимо, Беладона сьогодні нема. Тому що ми її всі вже розпродали і чекаємо, поки друга буде вже готова, потім буде розлив і буде вже на сайті. Ми даємо дуже демократичну ціну, практично по собівартості, так, щоб люди попробували. Ми даємо гарантію на якість, ми даємо іменно дуже класну ціну для того, щоб людина попробувала і зрозуміла, чи їй варто йти в нашу тематику, чи не варто. От в домашніх умовах, повірте мені, ви зробите набагато кращий, якісніший продукт, чим, допустимо, в магазині ви купите. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!